Вітаю! Спосіб вимірювання опору заземлення омметром перевірений за допомогою приладів, що існують, у двох варіантах. В першому використані амперметр, вольтметр та понижувальний трансформатор на 36 вольт. В другому омметр. Результати позитивні. Спосіб пришвидшує та спрощує процес вимірювання і дає можливість контролювати точність вимірювань. У формулі винаходу частина, яка відрізняється, представлена лише трьома вимірюваннями опору між заземленням і двома електродами-заземлювачами та між електродами-заземлювачами з наступним обчисленням опору заземлення. Це дає змогу модернізувати електровимірювальні прилади, що існують, та виготовляти нові шляхом комунікативних вдосконалень. Виготовлення приладів потребує технічного забезпечення. Передам права на корисну модель зацікавленим сторонам для пришвидшення впровадження способу вимірювання у виробництво. Приєднуйтеся. Продовжуємо дослідження.